Привіт, друзі! Вирішила сьогодні зробити нову рубрику. Не знаю, чи зайде чи ні, але давайте протестуємо. Рубрика буде називатися «Порада дня». І вона буде не на таро, а вона буде просто порада від людини, яка любить багато читати, яка любить психологію, езотерику і любить, я би так сказала, вивчати життя. Так от, одна із порад на сьогодні буде така. Ніколи не слухайте порад того, на кого ви не хочете бути схожим. Про що це? Це про те, що зараз дуже багато у нас, знаєте, як то кажуть, кожен заходить в інтернет висказати своє нікому не потрібне експертне мнення. Дуже багато хейтерів або якихось людей, які, ну, хейтери – це взагалі окрема тема, ми колись про них потім поговоримо. Це такий клас людей, кластер людей, які просто ходять для того, щоб на комусь злити свій негатив, бо їх розпирає від його накопичення. А от на рахунок того, що поради тих людей, на якого ви не хочете бути схожим, да, досить часто буває так. Мама каже, от я ж тобі казала, а якби ти зробила ось так, було би так. А откуда ти знаєш, ти так робила? В тебе так виходило? Якщо виходило, <clears throat> покажи приклад. Якщо ж мені зайде цей приклад, я його сама візьму. Ну, це для прикладу. Або, <clears throat> наприклад, людина радить вам, зараз в цьому сезоні щось там не модно. Те, що ви вдягли. А ви не хочете бути схожа на цю людину, яка вам дає пораду. Досить часто люди, які нам щось радять, вони насправді не зробили того, що намагаємося робити ми. І перш ніж щось радити, треба або сприймати чужу пораду, да, ви спитайте, чи є ця людина, наприклад, я пишу вірші, да, чи видала ця людина хоча б одну книжку з віршами, щоб мені радити щось. За чий кошт вона видала? За свій, чи в неї були видавці? І останнє, хто ці вірші читає? Наприклад, я поетеса, яка пише вірші, і в мене вже дві збірки видано, перша, а потім друга збірка. В другу збірку війшла перша збірка, того, що мені дуже подобаються і ці вірші, і люди, які мене спонсорували на першу збірку, на другу мене було всього два спонсора, але мені вистачило якраз того, щоб цю книжку видати. І мої вірші, наприклад, вчать діти в школах. Не всі, але деякі вчать. Отже, я перше, що я запитую завжди у людей, я питаю, а ваші вірші вчать дітки в школах? Або десь їх декламують? Ну і також я, наприклад, таролог, на сьогоднішній день в мене 135 тисяч підписників. Це не так багато для Ютуба, я знаю, тарологів, у яких більше підписників, але коли мені щось говорять про блогерство, перше, що я запитую, скільки в тебе підписників, скільки ти маєш в Тіктоці, скільки ти маєш в Тіктоці, в мене менше, в мене 47 тисяч. А скільки ти маєш у Ютубі? Ні. От тоді я... Або, наприклад, людина може мати багато, 400 тисяч підписників, але я не хочу бути схожа на цю людину. Тому я не буду слухати її порад. До речі, іноді мені хтось радить, ти громко говориш, ти голосно говориш, або ти сильно руками маніпулюєш, або там ще щось таке, ти говориш дуже прямо, ти використовуєш ненормативну лексику тощо. Але хіба я питаю порад у цих людей? Я ж їх не питаю. І ще одне, хіба я хотіла бути схожими на цю людину? Ні. Я беру приклад трошки з тих людей, які мені подобаються, які в чомусь щось тямлять, і ще що, на яких я б хотіла бути схожа. Тому порада дня сьогодні така. Не беріть за приклад людей, на яких ви не хочете бути схожими, навіть якщо вони мегапрофесіонали у своїй, наприклад, не знаю, там, професії чи в своїх досягненнях. Є багато людей, наприклад, не знаю, кого вам приклад привести, Таїсія Повалій. Ну, вона відома, та, вона навіть була народною артисткою України, але я б не хотіла бути на неї схожою, тому мені її поради б ніколи б не допомогли. Ось такі поради на сьогодні. Пишіть свої поради, які б ви хотіли, щоб я озвучила в етері, в відео для інших людей.